Книга-мандрівка.
Малим пішов я був на Січ шукати свого прапрадіда Андрія та загубився. Біля вогнища сидів самотній козак. До якої січі відвести тебе, синку? Може, до першої? Томаківської? Звели її, аби захищати християнські міста та села від кримських ханів. Це влаштовувало Річ Посполиту, яка тоді володіла українськими землями. Козаки ризикували своїм життям, їм за це давали багато вольностей. Згодом частину козаків навіть взяли на службу і вписали до державного реєстру. Так поклали початок козацькому розбрату, розділивши їх на реєстрових і низових. Перші квартирували у містах, другі – на низу, себто нижче Дніпрових порогів. Часом ворог виявлявся сильнішим за козаків. А взяти хоч би Базавлуцьку Січ. Жило на ній славне лицарство, ходило у морські виправи аж до Туреччини. Розлючені турки відправили в українські землі силу силенну війська. І хоч не одразу, та Базавлуцьку Січ зруйнували. Так поставали й гинули одна за одною Микитинська, Чортомлицька, Кам'янська, Олешківська та зрештою і Нова Січ. Однак поразки тільки гартували козаків. Зрештою вони утворили Гетьманщину, власну державу. Щоправда, згодом гетьман Богдан Хмельницький був змушений взяти у союзники московського царя. А по смерті Хмельницького новий гетьман Іван Брюховецький знехтував власними передвиборчими обіцянками та ще сильніше обмежив права козаків. Річ Посполита з московським царем розділили Україну по Дніпру на ліво та правобережно. Кожна мала свого гетьмана, і гетьмани ті так і не спромоглися домовитися між собою. Аж зрештою остання Нова Січ була зруйнована імперськими військами. Так не стало Запорозької Січі, та насправді, синку, от вона, поглянь. У цій землі, під цими курганами, лежимо ми, захисники нашого краю. Плине крізь нас час, підмиває кургани, затоплює січі, та ми бережемо пам'ять. От тільки самі не справляємося. Я допоможу вам, пообіцяв я тоді. Збережу пам'ять. Я, Тарас, син Григорія, клянуся в цьому. Я не забув тієї ночі і тих слів, і ніколи не забуду. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Почуй поклик предків і підпишися на цей канал.